Мої дорогенькі, доброго вам дня! І ви на каналі Пані Зося з України. У нас дощ. У нас дощ, як завжди. Це під Києвом, Бучанський район, зі сторони Бучі. Я вам скажу, що такого, такої осені я ще поки що не пам'ятаю, щоб така була дощова осінь. Хоча у дівчата там на півдні, Одеса, Миколаївщина, Дніпропетровщина, вони без дощів були майже все літо. Ну, а в нас там декілька тиждень-два не було, а то дощі, дощі. Три дні дощі, один день немає. Ну, а восени то ось у нас уже місяць дощі, які вже мені от вони зовсім не потрібні. Зовсім не потрібні. Ой, я трішки прибираю тут усе, тому що в наступному році буду тут викопувати всі свої рослини. Тут у мене флокси. Все це буду викопувати, додавати ґрунт. Ці горщики хочу посадити в землю. Ось флокси мої лежать. Буду додавати ґрунт і садити так, щоб це все було гарно. Я вам скажу, що зрізала свій горець Red Dragon. Я його зрізаю, а він росте далі. Я його зрізаю, а він росте далі. А вже ж треба скоро спати лягати. І мені так хочеться оце ці віточки зрізати, розумієте? Тому що думаю, ну зріжу, зачеренкую. Ну, якщо я зріжу, воно ж знову піде рости. А вже треба, щоб усі квіти і рослиночки готувалися спати. Як гарно колишиться трави, правда, міскантуси. Я зрізала квіти на гортензіях, тому що зовсім уже не привабливо, вони дощ їх уже просто, вони почорніли навіть деякі, ну не почорніли, але такі мокрі, знаєте, скільки ж уже їх можна мочити, вони навіть не сухі ж. То я оце позрізала. Ну, і хожу, дивлюся, що треба прикрити, що треба буде в наступному році, мабуть, з чимсь прощатися. А з чим прощатися? Мабуть, буду прощатися з ейхерами.
Тому що гейхери у мене не ростуть, а мучаться. Зараз вам покажу. Шкода мені, тому що гейхери я люблю. Ну, багато я чого люблю. А що з того? Але дивіться, мої дорогенькі, навіть бачите, що це таке? Гриби. Ніколи в мене ніяких грибів не було. Бачили? Гриби. Ну, це я тут підсипала землю, яку купала. Купувала, це, звичайно, і гриби. Але, але, ну, ці підуть ці м, барбариси, звичайно, тому що тут вони просто зимували, але два роки зимували. В наступному році навесні я їх викопаю, посажу в горщики, і вже у мене є куди їх, кому їх посадити. Хожу, дивлюсь і бачу, що, мабуть, таки у наступному році мені прийдеться прощатися із моїми гейхерами. Мабуть, таки прийдеться, тому що коли навесні такі дощові місяці, а зараз уже і восени, бачите, ну місяць ідуть дощі. Вода у мене не стоїть на моєму участку, тіарела. Яка вона красуня? Яка вона красуня, як вона довго квітне. І листя в неї таке гарне і навесні, і восени. Гейхера, можна сказати, взагалі неприхотлива рослина. Зовсім. Вона гарно зимує, але є свої нюанси. Вона невибаглива, гарно виглядає кольором листя, тому що гейхера цінується за колір листя, так як хоста. Не за квіти, а за колір листя. Вона полюбляє ґрунти, навіть такі мало, малородючі. Навіть на малородючих ґрунтах вона росте і почувається себе добре. Гарно зимує, вона не боїться таких, ну, можливо, як уже морози і дуже і дуже великі, то можливо. Так.
Розділяється поділом куща найкраще. Навесні у неї колір один, восени зовсім інший. Так вона розфарбовується. Красуня гейхера. Навесні любить азотне добриво, треба їй, щоб вона гарно наросла за літо. Ну, а потім пізніше вже калійно-фосфорне, щоб вона трішки квітла, але ж я ж кажу, гейхера цінується за колір листя. Єдине, що вона не любить зовсім, від слова зовсім, це застій води. От застій води вона не любить. У мене поки що вода зверху не стоїть на ґрунті, але земля уже дуже і дуже насичена. Ну, місяць ідуть дощі. Отака осінь. Місяць ідуть дощі. І земля вже насичена дуже. Бачите, як вони тут гарно їм, от їм оцього листя, прикрились вони листям, їм досить. Прикривати її більше не треба. Які вони усі цікаві, красунечки. Бачите, ось тут гейхера і листя. І навіть не можна розібрати, де гейхера. Дуже гарні, мені дуже подобається. Я їх люблю. Але що з того, що я їх люблю? Вони не люблять, коли їм дуже багато води. Ось бачите, яка красуня. І ось з грибами. <laughs> Так не можна робити, як зробила я. Тому що так мені хотілося, так я зробила. Кругом гортензії я посадила ось гейхери. Так робити не можна, тому що гортензія любить воду, полюбляє навіть дуже. Гейхери перезволоження не люблять. Вони просто погано наростають. Погано наростають. Те, що у мене. От у Валі вже гарні кущики, вже по декілька розеток наросло. А у мене ні. А у мене вони мучаться, не ростуть, а мучаться. Розумієте? Ось так.
Ой, ну що, люблю я їх, але буду, мабуть, все-таки прощатися. Посажу хости, розсаджу хости і буде мені краса, тому що оці дощі моїм гейхерам не подобаються від слова зовсім. Рослина неприхотлива, але застій води і надмірна волога – це для неї неприйнятно від слова зовсім. Єдине, що гейхера наростає уверх, верхівка її кореня, гейхера ось тут найкраще видно. Ось бачите, як гарно наростає. Бачите, уже видно, що вона наростає вверх. Коли будуть морози, треба кругом цієї верхівочки підсипати землі, але не на верхівку. На верхівку не можна. І взагалі, коли роз... ну, найкраще гейхера розділяється поділом куща. І от коли ви її розділяєте і садите, то треба, щоб оця верхівочка була на вулиці. Тому що коли заглиблюється дуже в землю, вона не так швидко наростає, може загинути, тому що цього гейхера і не любить. Ось так в листі, все гарно. І хай би воно так і було. Це якраз для неї гарно зимувати. Але, бачите, вони у мене тут різні, просто що зараз прикриті листям. І тут і тіарели, і гейхери, і гейхерели. Але зараз просто прикриті листям, і вони не так гарно виглядають. От цього листя їм і досить для зимівлі. Єдине, що треба подивитися, ось бачите, квітне морозник. Ну, от морозники треба садити. Вони витримують хости, морозники, трави. Вони це все витримують. Ну, а ой, красуні, як мені подобається ось ця тіарела. Яка вона красуня навесні, коли вона квітне. І взагалі листя в неї дуже-дуже гарне. Дуже і дуже гарне. Ой, ну, люблю я ці квіти, люблю я ці рослиночки. Але ж вони, ось я зараз покажу, ось бачите, як наростає вверх.
Як наросла уверх. От кругом цієї, кругом цієї, цього кущика треба підсипати, тому що до землі ще, ну, сантиметрів п'ять. Значить, треба підсипати, але верхівки підсипати не треба. Треба, щоб вони були зверху. Я вам скажу, що, звичайно, я не такий великий знавець. Гейхер невеликий знавець зовсім. Ну, я просто квіти сажу для себе, я їх просто люблю. Ось молоденькі я черенкувала, розділяла кущ, бачите, як наросли. У Валі гарно наросли, гарні кущі. А в мене ось таке, таке нещастя. Тому, мої дорогенькі, коли ми садимо квіти, я вже просто це знаю, пройшла, як кажуть, на собі це все вже закопала дуже і дуже багато, дуже багато грошей. Але іноді все-таки знову щось таке та посажу. Ну, треба думати, коли ми купуємо квіти, треба думати завжди, чи будуть вони у нас рости. Тому що є квіти, які люблять водичку, так як хости, гортензії, ось трави. Так, те, що у мене гарно росте. А є те, що такі ґрунти, які перезволожені, вони цього не полюбляють. Так як і ехінацеї. От у Валі гарні ехінацеї, у мене, бачите, вже вони всі, вони вже всі листочки посохли і все. Не знаю, що буде в наступному році, тому що, ну, місяць ідуть дощі. І земля така, я ж кажу, вже насичена дуже і дуже. Тому, що буде, можливо, і нічого, тому що тут же ж я купувала по двісті тридцять гривень і по двісті п'ятдесят один корінець, і я ж їх нарощувала. І що з того? Поки що нічого. А ще може бути, а ще може бути така дощова весна, і все, і в мене буде капут. Тому, мабуть, з ехінацеями я теж буду зав'язувати, <laughs> як кажуть. Ну, ну, закопую гроші в землю, розумієте? Гейхери оці мучаться, ехінацеї. Мабуть, все-таки я теж. Якщо в наступному році вийдуть дуже погано, то я їм буду казати до побачення.
Ну, а що робити? Хай ростуть у мене мої хости, от вони мене люблять, їм у мене гарно рости, вони полюбляють водичку, гортензії, бачите, яка вона зовсім не приваблива. Це я вже половину обрізала. Ну що, ці дощі йдуть і йдуть, і вони вже бідні ці е, квіти, вони не сухі, якби ж вони сухі стояли, а вони просто такі вже аж грибками покрилися. Треба садити гортензії, треба садити флокси. Ні, треба садити хости, папороті, який гарний ось пухироплідник. Ой, який гарнющий. Треба буде начеренкувати і що, і ще декілька посадити, тому що, бачите, який він гарний навесні. М-м-м, гарний для кольору. Треба буде посадити. Треба садити ось папороті. Треба садити, ось бачите, як тримаються довго медунички і брунери, і самобор. Ось зробити такий бордюр там. Теж щось буду робити, тому що мої, зараз вам покажу ще. Ось тут я розсаджувала, тому що тут у мене було, тут у мене ожина росла, я її всю прибрала, і все тут хости. Просто хости я вже посадила, і вони листочки посохли. І тут трішки воно так приболіло. А взагалі це, що розсаджувалося навесні, по одному корінцю, бачите, як гарненько наросло. І воно собі ціле літо, я його поливала, звичайно, тому що і брунера, і медуничка, і хости, вони люблять воду. Я їх поливала, ну, і вони мені віддячили своєю красою. Тому треба садити те, що у мене росте. Воно мене радує, ці квіти, ось між хостами посадила ще брунерочки. А те, що в мене мучиться, ну, подобається воно мені, подобається. І що? Ну, воно мені подобається, а оці дощі і перезволожений ґрунт не подобається від слова зовсім. Ну, скільки можуть іти вже ці дощі? Бачите, як гарно росте е, примула. Ну, примула любить такі. Застій води дуже і дуже ні. Але бачите, як гарно вона росте. Їй це подобається. Ось навіть почала квітнути. Ой, я не знаю, що це з цією природою. Зрозуміти нічого не можна. Бачите?
Це мої синюхи. Треба вам про них зняти відео. Різні сорти, різні, різні, від слова різні, треба зняти. Тому, мої дорогенькі, якщо ми будемо саджати квіти, в першу чергу треба подивитися, який у вас е, участок, подивитися, як тримається волога. Це маленькі барбариси, красунчики. Як тримається волога, тому треба це все гарно думати. Не садити так, як я. Мені подобається, я й саджу. Ну, дуже багато мені чого подобається, і квітів теж. Але якщо воно не хоче у мене рости, <laughs> то треба садити трави, хости, гортензії, деякі хвойники і все. І хай воно собі росте і мене радує. А квіти, які не хочуть рости, тому що перезволоження, звичайно. Ну, не хочуть. Треба їм казати до побачення. Тому, мої дорогенькі, хто замовляв у Валі, ну, в наступному році, звичайно, гейхери, думайте, чи вони вам потрібні. Тому що перезволожених ґрунтів гейхера не любить. Ось вам мій приклад. Не любить. Я її люблю, а вона мене ні. Тому тільки так. Ну що, повиношу, тому що нарізала вже. Вже нарізала в наступному році тут все це перезимую, буду викопувати свої флокси теж. Буду ділити, тому що тут гарні сорти. Тут підсипаю попелом просто. От. Закопаю свої горщики, не хочу заносити їх у теплицю, закопаю тут, хай вони будуть до весни. А потім тут усе оце викопаю. Привеземо ще ґрунту, у мене вже деякий ґрунт є. Привеземо ще. І, і що? І посаджу ті рослини і кущики, які будуть рости і мене радувати. Тому що все це мені вже надоїло.
Коли йдуть дощі, ти ходиш, заглядаєш на ці квіти, а в наступному році вони не виходять. А гроші я закопую, так як оце на цих ехінацеях. От як не вийдуть в наступному році, то і все. З ехінацеями я зав'яжу. Тому що ось на цьому маленькому клаптику, ось тільки на цьому, закопано дві тисячі. Ви їх тут бачите? У Валі вон такі гарні кущики наросли. А у мене? Ви їх тут бачите? Ні. Тому що вже, звичайно, вони листячко ж уже посохло, а листя із е, яблуні їх прикрило. Та і все. А краще ці дві тисячі були б задонатила, то була б якась з них користь. А так, ну не знаю, в наступному році, якщо, якщо тільки вони не будуть виходити, все. Та й взагалі, навіть якщо вони вийдуть, то все-таки, мабуть, я їх буду звідси прибирати. Тому що кожного року оце мені, кожного року я повинна нервуватися. Тут війна на вулиці, тут світло відключають, тут люди гинуть, а я буду ще через ці квіти нервуватися. Та ні за що. Посаджу хости і все. Мої дорогенькі, ви мене підтримуєте чи ні? Ну що, будемо робити що? Подарунки навесні? Хто там, що там? Ну, я ж кажу, єдине, що треба гарно-гарно думати. Треба гарно думати, які квіти садити. От і все. Буду садити трави і все таке. І все. Ой, Боже мій, Боже. Піду в будинок, я вже трішки і намокла. Але теж, знаєте, світла ж немає. Світла немає, інтернету дуже і дуже поганий. Ось і це чудо росте. Бачите, ну просто що яблуня тут. Ну ми будемо, мабуть, навесні будемо зрізати яблуню, бо поки що, а може вже пізної осені, тому що тут треба зрізати, і щоб воно все падало на землю. Бачите, у нас вона, ця яблуня, вона у нас хвора, і вона у нас тільки для тіні. Але чоловік казав, що вона така хвора, що у неї там всередині отут вже пусто. Але оця, оцей паразит, бачите, харчується соком, і йому добре. Ну, я не знаю, чоловіку казала, щоб він, він хоче зрізати зовсім, а я йому казала, що давай залишимо так половину, щоб оцей, щоб оцей, щоб оця ліана, ну, забула, як називається, щоб отут отак воно було. А потім, може, так рівно відрізати і поставити навіть якийсь горщик з квітами. Не знаю.
І все. І трави, гортензії, хости, і все. І більше нічого не хочу. Не хочу. Хворіти душею, мучитися, заглядати, що воно не хоче рости і пропадає. Ні, все, не хочу. <laughs> Тому, мої дорогенькі, я ж кажу, дуже треба подумати, які квіти садити, де садити, що вони полюбляють, яка агротехніка, чи полюбляють вони воду, чи не дуже вони полюбляють. Це завжди треба, звичайно, ну це звичайно, тільки так треба завжди це розуміти, коли ми садимо квіти. А не так, як я, не беріть з мене приклад, тому що я просто люблю квіти. Ні, так просто нічого не буває. Я їх люблю, а вони мене ні. Але нічого, не це головне. <laughs> З ремонтом і кухнею я вже змирилася. І зовсім, і зовсім я не, як сказати, не бентежусь, можливо, так. Не можеш підібрати українське слово, що не такий ремонт і нема нової кухні. Те ж саме і з квітами. Ну, не хочуть рости. Підете ви по моїх підписниках і будете рости у них. А я буду милуватися травами і хостами. Ой, все, піду в будинок, мої дорогенькі. Бережіть себе, тому що, ви бачите, світла немає. Треба дуже і дуже бути обережними, тому що ми вчора з Донею гуляли ввечері, ну світла ж немає, то ми в сім годин пішли по вулиці гуляти. Ну, брали з собою, звичайно, фонарик. <laughs> Але я вам скажу, що е, ну, темно ж, звичайно, темно. Тому треба бути обережними. Бережіть себе обов'язково. І дякуємо нашим захисникам. Дякуємо і низько вклоняємося, що дарують нам життя, віддаючи своє. Про це ми завжди повинні пам'ятати.